Вітаю! Весна ще несміливо, ледь помітно ступає вона рідною Україною. Її прихід – це завжди свято, свято оновлення та відродження. А чи знаєте ви, що весна приходить до нас не лише з першим теплом та сонечком? На початку весни, дев'ятого березня, ми відзначаємо річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Цей погляд обличчя, постать відомі кожному українцю і не тільки по всьому світу знають цього видатного українського поета та художника. Тарас Шевченка – національний герой, символ України. Його ім'я названі населені пункти, вулиці, площі, райони, парки, театри, університети, бібліотеки. У світі налічується тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Тарасу Шевченку. Він написав багато віршів та картин про свою рідну українську землю, про нашу з вами батьківщину, про її чарівну і дивовижну природу, адже рідна земля, як рідна мати, вона найкраща і одна єдина. Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою умиті, біліють весело землі, цвіте, красується цвітами, садами темними, лугами. Шевченко дуже любив Україну і дуже за нею сумував, бо довгий час був змушений жити в неволі та на чужині. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро, то наша славна країна. Вдалині від батьківщини Тарас Шевченка пригадував мальовничі куточки нашої природи і писав чудові картини та вірші. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина, і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Твори Тараса Шевченка перекладені більш ніж ста мовами світу. Найвідоміша збірка має назву «Кобзар». Саме завдяки їй Тараса Григоровича називають великим українським кобзарем, тобто народним співцем, а останнім виданням Шевченка був буквар для дітей та дорослих. Вірші Шевченка пронизані теплом і любов'ю до рідного краю. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко вгає, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Весна в Україні починається з Шевченка. У березні тисяча вісімсот чотирнадцятому році він народився. У березні тисяча вісімсот сорокового року вийшов його перший буква-, кобзар. У березні Шевченко й покинув цей світ, заповівши нам свою піднесену поезію, сповнену вірою в народ і синівською любов'ю до рідної землі. Загляньмо в очі ці сумні, в них випромінюється сяйво любові, ніжності, струни тієї скрипки, що так грає справно. Чоло відкрите, мудрість і краса переплітаються в душі поета, не гасне свічка пам'яті роса в серцях людей на всій планеті. Весна починається з Шевченка. Цьогоріч в багатьох з нас виникає відчуття, що ця весна буде особливою, найкращою та найсвітлішою. Сподіваємося, що Шевченковського свята починається для кожного українця справжня весна. Хай увійде вона в кожен дім, в кожну душу надійним теплом і щирою любов'ю.